Вітаю, друзі і гості мого каналу. Сьогодні я розкажу про топ десять томатів сезону дві тисячі двадцять другого, які буду садити і в цьому сезоні. Наступний винна бухта. В нього детермінантний кущ, томат ранньостиглий, крупний, урожайний, округлої форми, червоно-бурого кольору з хорошим винним смаком. Жовто-гаряче сердечко або аш тридцять чотири рот. Кущ детермінантний, томат середньостиглий, плоди коктейльного типу вирівняні, округлі, жовтого кольору з антоціановими плечиками, жовтою мармеладною м'якоттю, солодкі з екзотично-фруктовим присмаком. Ерос. Кущ висотою один і п'ять метра приблизно. Плодики такої цікавої веселої форми. Жовтого кольору, крупні, з грубою стінкою, використовуються для вялення. Перший з них зелена Дороті. Кущ детермінантний, плід середньоранній, зі жовто-зеленими полосами, цукристо-м'ясистий, виваженого смаку, апетитний і дуже симпатичний. Ще один зі шедеврів є загадка природи. Кущ висотою орієнтовно один і п'ять метра, плоди крупні, рожево-жовтого забарвлення, біколор, м'ясистий, солодкий, дуже смачний. Інжир рожевий. Індетермінантний кущ, сам плід середньопізній, у формі інжиру, крупний, рожевого кольору. Цікавий, але цього року я зроблю перерву в його посадці. Німецька суниця. Кущ детермінантний, урожайний. Плоди серцевидні, жовтого кольору з товстою стінкою, смачні і дуже красиві. Наступний з десятки буде чорна груша. Це високорослий сорт, дуже урожайний. Плоди ранньостиглі у вигляді грушечки, рожево-бурі, гарні вирівняні, середнього розміру, смачні.
Чорна зебра. Кущ високорослий, плід середньостиглий, крупний, приплюснутий, зі зелено-мідними полосами, дуже мальовничий, просто шедевр селекції, дуже солодкий, смачний. Чудо Логойська. Кущ висотою приблизно один і п'ять метра. Білоруський сорт, який саджу на грядках. Плодики округлої форми, невеликі, вирівняні, рожевого кольору, класичного томатного смаку, урожайні, смачні. І ще сортів п'ятнадцять в мене буде нових, тобто разом всіх двадцять п'ять, які по один-два кущики буде посаджено. До зустрічі!